Привіт, мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог. Це відео буде корисним тим, хто залип на своїх колишніх стосунках. Якщо ви відчуваєте, що весь час є якийсь потяг подивитися, що там в його соціальних мережах, або дізнатися у друзів, що там відбувається в його теперішніх стосунках, або якщо ви весь час думаєте і прокручуєте стосунки з нею в своїй голові, повертаючися до кращих або гірших моментів, які в них були. Ось це залипання в минулих стосунках я дуже часто розбираю зі своїми клієнтами в особистій терапії. І саме на основі досвіду, який я там отримала, і речей, які я там побачила, я хочу вам відзняти це відео і розказати про ті моменти, які я помітила. Це будуть три основні причини, які ведуть в самоідентичність людини, які їй дуже важко усвідомити. Але все це дуже гарно вкладається в такий страх, який рано чи пізно звучить майже у всіх, хто залип на колишніх стосунках. І цей страх звучить так: а якщо він знайде кращу або кращого за мене? І ось це мене завжди дуже сильно дивувало. Бо якщо подивитися зі сторони, то здається, що, господи, та яка різниця, ти ж вже не в цих стосунках. Часто у цих людей вже є нові стосунки. Яка тобі взагалі різниця, хто буде з твоїм колишнім чи колишньою? Але це тільки погляд зі сторони. Так може сказати подруга або друг. Якщо на це дивитися саме з психотерапевтичної або просто навіть з психологічної сторони, то треба розуміти, що щось за цим завжди стоїть. Начебто це нелогічна історія, да? Коли ми турбуємося про нашого колишнього, але тут є дуже багато логічних речей, якщо на них подивитися саме зі сторони тієї людини, яка цього боїться. Отож, насправді, по-перше, людина боїться за те, що колишній знайде краще, не через те, що про нього турбуються. А це саме такий егоїстичний страх. Це страх про те, що йому буде краще, що він буде щасливим і що в його житті відбудеться щось краще, ніж було в стосунках зі мною. І тут давайте поговоримо про першу, таку найнеочевиднішу, і насправді людині важко прийти до цього усвідомлення і цей ребус розкрутити. Адже насправді, коли ми боїмося, що наш колишній знайде кращу, то за цим стоїть те, що ми підсвідомо десь там в глибині себе боїмося, що ми не знайдемо кращого за нього, а не або її. Тобто не страх, що він зустріне кращу, а страх, що я не зустріну кращого.
Тобто, що я упустила щось, що насправді він і був моїм там судженим, він був найкращим, він був ідеальним і взагалі нікого кращого я вже не знайду. Тобто такі думки про якусь власну приреченість, безсилля, про прийняття того, що попереду щось дуже непередбачуване, да, новий цей довгий шлях притирання, розуміння себе і свого партнера в нових стосунках, настільки лякає, що ми створюємо проекцію на нашого колишнього і починаємо замість того, щоб зустрічатися з тим, що нам насправді страшно, що буде з нашими стосунками, переносити це у вигляді страху в його стосунках. Тому що за інших нам завжди легше турбуватися, про них легше думати, про них легше дискутувати і взагалі розвивати ці думки. Енергія там, навіть якщо вона схожа, да, це буде енергія такого страху, переживання, вразливості, вона буде легше переживатися. І в момент, коли клієнти нарешті в консультаціях могли перевернути і зрозуміти, що вони насправді турбуються не так про те, який буде партнер у їхнього колишнього, а як про те, що якого вони зможуть для себе знайти або знайшли партнера, він перебудовував їх розуміння. В них тоді відбувалася можливість присвоїти собі те, що я цього боюся. І це такий процес, який потребує дуже великої кількості підтримки. Якщо ви зараз починаєте про це думати, якщо вам це відгукується, то мені хочеться вас підтримувати і казати, що так, можливо, різне, стосунки непередбачувані і невідомо, що вас чекає попереду. Але ті стосунки завершилися, і в них точно було те, що вас не влаштовувало, і в них точно було те, чого ви не хотіли. Було і те, що вам подобалося, але все ж в певний момент кількість того, що вам не подобалося, або те, що зруйнувало ці стосунки, да, його стало більше. І тому ці стосунки закінчилися. Тобто ми часто можемо привласнювати тому, що завершилося, і тим стосункам, які вже завершилися, щось неймовірно хороше. Да? Тобто, що це щось світле, там немає сварок, там вже немає якихось прояснень стосунків, там немає зрад, там немає якоїсь нестабільності чи того, що вас не влаштовувало. Вони закінчилися, і там часто залишається якась фантазія. Хтось вибирає більше пам'ятати щось хороше. І їм важче тоді з цими стосунками прощатися, тому що вони завжди знову і знову будуть повертатися до приємних спогадів. А вони завжди були в минулих стосунках, бо інакше ви б так довго в них не пробули, ви б взагалі не були в них, якби в них не було чогось хорошого.
Ті, хто фокусується більш на негативі, їм легше, але вони роблять тут собі медвежу послугу, адже вони знецінюють ці стосунки, помічаючи лише погане. Так, їм легше рухатися далі за рахунок цього. Але так як вони були частиною цих стосунків, то вони не до кінця можуть усвідомлювати, що знецінюючи і фокусуючись на негативі в тих минулих стосунках, вони часто підкреслюють, фокусуються і на негативі в самих собі. І це створює вже нові і інші проблеми в нових стосунках. Друге. Часто за цим страхом стоїть те, що людина дуже сильно привласнює собі всю поразку, всі невдачі того, що відбулося в цих стосунках. Особливо дуже співзалежні люди, які будують стосунки на сильному злитті, коли вони відчувають, що в стосунках кохання – це велика кількість емоцій, коли вони дуже інтенсивно йдуть за своїм почуттям цієї приналежності, відчуття, що той партнер є ідеальним, таким чудовим, часто пробудовуючи дуже сильні мрії про те, що вже є і будиночок за містом, двоє діток, собака на подвір'ї. І це все в цих стосунках воно проживається як майбутнє, і тут в якийсь момент стосунки руйнуються з різних причин, то людина, виходячи з них, бере дуже багато відповідальності за невдачу цих стосунків на себе. Не розділяючи з партнером, не розділяючи з обставинами, не бачачи, що є різна відповідальність у них, є різна відповідальність у партнера, а всю відповідальність забирають собі. Причому це може бути як усвідомлено, так і менш усвідомлено, коли людина начебто це не проговорює, але в моментах контакту з власними відчуттями вона може в якийсь момент розплакатися і сказати, ну, насправді, як я могла опустити ці стосунки, там, як я могла їх зруйнувати, ну чому я не змогла йому підійти? Особливо, якщо інший партнер був якимось виразним, часто нарцисичним, да, тобто був якимось або якоюсь дуже яскравою особистістю. І тоді, начебто, на фоні тієї особистості ми можемо відчувати себе дуже дряблими, якимись неяскравими, нецікавими. І тоді ми на других ролях привласнюємо собі відповідальність за те, що насправді це ми мали змінитися, ми мали відповідати там всім тим речам, які нам казали, і тоді би ці стосунки збереглися. А от ми такі невдахи або якісь не дуже долугі люди, і цього не зробили. І привласнюючи цю собі повну відповідальність, формується тоді страх, що якщо я така невдала, то він точно знайде кращу за мене. І Тоді ми починаємо на цьому фокусуватися і себе добивати. Добивати думками про те, що ось вона і така гарна, от вона і така сексуальна, і вона така жіночна, і ось мені взагалі не вистачає чогось в собі, може на курси якісь сходити по розвитку жіночності, чи ще щось. Тобто ми починаємо в собі копатися, але це не те корисне, да, дослідження себе, де ми хочемо зробити себе кращими, а це те дослідження себе, де ми хочемо виявити в собі якомога більше гіршого. І це скоріше закапування себе, ніж розвиток. І часто це призводить до того, що ми виходимо з цих стосунків мало того, що з втратою, але й з саморуйнуванням. І нічого корисного, звичайно, це не дає нам. Я часто спостерігала, як клієнтки достатньо сильно починають залипати вже потім не так на своєму колишньому, а на його теперішніх. І ми тут плавно переходимо до третього місця, коли відбувається дуже інтенсивне порівнювання себе. І це порівнювання відбувається на різних абсолютно рівнях. Тобто вона і успішніша, вона і красивіша, я її і ненавиджу, вона просто найгірша людина в світі, я би там вдарила її десь в темному коридорі чимось дуже важким, але при цьому я не можу відлипнути від того, щоб за нею спостерігати, щоб дивитися, що вона робить, де вона ходить, дивитися і спостерігати за її жестами. Тобто відбувається дуже інтенсивний процес порівняння, да? Тобто коли я весь час себе порівнюю з нею. Цей процес, він є дуже деструктивним, якщо в нього зануритися повністю і не розбиратися в тому, що насправді відбувається. Тому що насправді відбувається цікава річ, і з цього процесу можна винести дуже багато корисного для себе, якщо привласнити, усвідомити і прояснити для себе одну річ, що в цей момент ця теперішня мого колишнього, вона стає якби прототипом, якому я можу привласнити всі ті бажання, які мені були заборонені, всі ті уявлення про себе, які я витісняю і які я не хочу в собі помічати. Тобто це стає такий образ, він може бути, причому дуже сильно віддалений від тієї реальної людини, бо її часто ми перестаємо бачити в цьому місці. А починаємо бачити той ідеальний образ речей, які ми собі не привласнюємо, речей, які ми з себе витискаємо, ми їх не помічаємо, да, ми їх не хочемо в собі приймати. І бажань наших, які ми вважаємо, що нам не притаманні, які нам були заборонені. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо якийсь там конкретний момент, то якщо дівчинка виросла, там, наприклад, з бабусею, яка забороняла їй там будь-які прояви сексуальності, коротких спідниць, взагалі всіх хлопців називала поганими словами, а всі дівчата для неї були хвойди, які там просто себе роздають направо і наліво, і єдина нормальна дівчина – це дівчина, яка ходить в косиночці, в довгій спідниці, приходить додому в 9 вечора, взагалі немає стосунків, нічого немає, от вона хороша, а всі інші то хвойди. То ця дівчинка в тій ситуації, коли вона почне залипати на теперішній свого колишнього, вона буде їй привласнювати, що вона така легка, вона така відкрита, вона така сексуальна, вона така зваблива. Ось все це буде в ній, і її це буде неймовірно бісити. От відчуття цієї дратівливості, що, Боже, ну як вона так може, вона буде її реально поливати останніми словами, але за всім цим буде критися те, що насправді їй би хотілося теж бути такою, теж в собі це розвивати. Але це дуже для психіки безпечно. Все, чого я хочу, але не можу собі дозволити привласнити об'єкту, який я маю ненавидіти. Бо, дуже важко любити теперішню свого колишнього. Мені здається, з цим важко посперечатись. Тому дуже безпечно туди все це закласти, в цю особистість скласти всі свої бажання, мрії, от всі свої ці неприйняті свої частинки і їх там ненавидіти. І якщо це перевернути і привласнити собі, що насправді неважливо, хто вона, це все образ, це навіть не має ніякого значення і немає, вона тут, вона навіть як особистість, так теперішня колишнього, не присутня, бо присутні якісь її епізоди, якісь її частинки, які ви помічаєте, і їм ви вже привласнюєте ті витіснені свої частинки. І якщо ви перестанете це робити і привласните їх собі, це може бути боляче, це може бути неприємно, це може бути дуже конфліктно по відношенню до якихось ваших цінностей. Але ви можете тоді якісно змінити своє життя. Тоді ви можете побачити слона в кімнаті, який завжди є, завжди був, проте був непомічений. Якщо зараз в моїх словах ви відчуваєте супротив, то це може бути якраз ознакою цього витіснення. Тому що чим більше ми витискаємо щось з себе, якусь свою частинку хочемо не помічати, взагалі її не сприймаємо в собі, тим більше нас будуть дратувати будь-які натяки на те, що, а можливо, це не про неї, а про тебе. І в цьому місці людина може уходити в будь-яке знецінення і казати, що ні, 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 це ні в якому разі не про мене. Це одна з ознак. І для того, щоб цей супротив, його можна було перейти, щоб його можна було якось подолати, важливо мати велику кількість підтримки. Тобто розуміння, що та людина, яка поряд з тобою зараз, вона тебе такою приймає.
Тобто, от чому це в терапевтичних стосунках може зайняти велику кількість часу? Тому що якщо немає великої кількості довіри, то щоб відбувся цей процес привласнити собі те, що я в собі не приймаю, більш того, те, що я привласнюю людині, яку я ненавиджу, то поряд зі мною в цей момент має бути та людина, якій я абсолютно довіряю, від якої я вже маю великий досвід підтримки, що вона не скаже мені, як казала там бабуся чи мама, чи хтось там, що та ти що, та ти хвойдою станеш. А скаже тобі: мені з тобою такою добре. О, слухай, а мені ок, що ти в короткій спідниці. <laughs> Слухай, ну, в моєму всесвіті нічого не змінюється, ну, прикольно, гарні там ніжки, гарна спідниця. Тобто буде відчуття підтримки і прийняття, тоді людина зможе трансформувати привласнені інші якості, бажання і частинки себе собі, і це буде неймовірна, яскрава картинка, коли людина зустрічається сама з собою. <laughs> Іноді це відбувається через десятки років, коли людина живе сама з собою, начебто краще всіх має себе знати. Але якось різко в ній відкриваються частинки, які вона раніше не бачила. І не тому, що їх не було, а тому, що вони були, просто вона не хотіла їх помічати. Просто тому, що хтось в її дитинстві, в її підліткові роки вразливості не хотів їх бачити і забороняв їх, і тоді людина перестала їх в собі помічати. Тому дуже, дуже приємно спостерігати за тим, коли це відкривається. І дійсно це таке емоційно важливе місце, яке може кардинально змінити своє ставлення і своє бачення. І кардинально головне змінити ті стосунки, які є у людини зараз. Бо якщо вона все ж таки побачить цього слона в кімнаті і прийме якісь свої частинки грайливості, там, наприклад, сексуальності або частинки своєї там розслабленості, відкритості, і дозволить собі такою бути, то буде багато змін відбуватися не тільки в її житті, але й в її майбутніх стосунках або теперішніх. Ось такі три страхи, ну, я не знаю, переконання, та проблеми чи місця, які стоять от за цим «я боюся, що він або вона після мене зустрінуть краще», стоїть. І як ви бачите, це ніколи про нього чи про неї, це завжди про нас. Тобто, якщо ми відчуваємо, що в нас є така думка або що в нас є такий страх, то варто подивитися в першу чергу для себе і подумати, що ви для себе можете з цього взяти і як це може покращити ваше життя. Адже тоді це буде дійсно мати сенс і мати для вас результати. І з часом, якщо ви помітите це, і якщо ви з цим щось почнете в своєму житті робити, якісь будуть відбуватися зміни, То це залипання на тих колишніх стосунках, воно буде проходити. Тобто, тому що вони, ті колишні стосунки, це скоріш контейнер, знову ж таки, якому можна надати властивості, якості, які ви не хочете або не здатні зараз помітити. Відповідно, як щойно вони будуть більш проявлені і знайдуть своє місце, то тим швидше ви зможете піти далі і забути, і відмовитися від тих колишніх стосунків. Бо в них просто не буде більше потреби в вашому теперішньому житті. Вам більше не буде потрібен контейнер, якому ви це будете привласнювати, бо це з'явиться і буде приносити радість у ваших теперішніх стосунках. Якщо вам було корисно, то підписуйтесь на цей канал, ми обов'язково ще піднімемо тут з вами важливі теми про стосунки з собою та іншими, аби вони приносили вам радість і задоволення. Адже насправді немає в житті нічого важливішого за стосунки з близькими людьми. Коли ми залишаємося в кінці нашого життєвого шляху, то єдине, що в нас залишається, це дійсно ці важливі, теплі і близькі стосунки. Тож підписуйтеся і будемо з вами на цю тему багато говорити.